Всі актори серіалу «Друзі» знову зберуться для спеціальної двогодинної серії, яку транслюватимуть на каналі ен бі сі. Глава відділу ен бі сі по розважальним програмам Роберт Грінблат не впевнений, чи з'являться всі актори в одній кімнаті або будуть з'являтися по черзі протягом епізоду. Відзначається, що дана серія вийде на честь режисера Джеймса Берроуза, який відзняв п'ятнадцять епізодів серіалу «Друзі», оскільки нещодавно в ефір вийшла його тисячна робота. Український військовий фотограф Олександр Глядєлов представить виставку «Розумієш, брате» в паризькій галереї «Journée Culture» двадцять другого січня. На виставці, яка триватиме до сьомого лютого, покажуть світлини, зроблені під час Революції Гідності, а також у зоні АТО. Також відвідувачам буде представлений короткометражний документальний фільм про фотографа, в якому він розповідає про свою роботу в зоні військових дій на сході України. У Бельгії астрономи вирішили назвати сузір'я на честь померлого музиканта Девіда Боуї. Воно складається із семи зірок, які входять до інших сузір'їв, тому створене астрономами з Бельгії має неофіційний статус, повідомляє Rolling Stone. Зазначається, якщо їх з'єднати, виходить зображення блискавки із альбому Боуї «Aladdin Sane» тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Вчені наголосили, що всі зірки, які входять в неофіційне сузір'я, розташовані недалеко від Марса. Україна за дві тисячі п'ятнадцятий рік піднялася на двадцять четверте місце з сорок першого в глобальному рейтингу аутсорсингової привабливості, повідомила прес-служба Асоціації інформаційні технології України з посиланням на звіт міжнародної консалтингової компанії ей ті Kearney. Як повідомляє прес-служба асоціації, п'ятдесят п'ять країн, що ввійшли до рейтингу, оцінювалися за такими критеріями: фінансова привабливість, навички фахівців і доступність робочої сили, а також бізнес-середовище. Національна збірна України з футболу під час чемпіонату Європи дві тисячі шістнадцять буде базуватися в Екс-Ан-Провансі, повідомляє офіційний сайт міста. Поле місцевого стадіону імені Каркассона буде доступним для української делегації, починаючи з двадцять третього травня до завершення виступів команди на Євро дві тисячі шістнадцять. Тренування будуть відкритими для публіки. У Данії підтримують ініціативи України, спрямовані на деокупацію анексованого Криму. Про це в ексклюзивному коментарі власному кореспонденту Укрінформу в Брюсселі заявив міністр закордонних справ Данії Крістіан Єнсен, відповідаючи на запитання щодо ініціатив президента України Петра Порошенка про створення нового міжнародного механізму з деокупації Криму. Президент України Петро Порошенко виступив з ініціативою запропонувати новий міжнародний формат з деокупації Криму. Оптимальною конфігурацією у цьому розглядається Женева Плюс за участю Є С, С Ш А та інших підписантів Будапештського меморандуму.
В Рівненській області триває процес реорганізації управлінь юстиції. Про це повідомила начальник головного територіального управління юстиції у Рівненській області Іванна Смачило. Ми починаємо процес реорганізації міських управлінь. Процес скорочення буде не зовсім приємним для всіх, але це потрібно для держави та громадян. І тому ми будемо таку реорганізацію проводити, зазначила Іванна Смачило. В нас скорочення по постанові Кабміну двадцять відсотків. Далі скорочуємо реєстраторів, наступними будемо скорочувати районні та міські управління юстиції. Цей процес невпинно триває, зазначила пані Смачило. З п'ятнадцятого по шістнадцяте січня дві тисячі шістнадцятого року команда вихованців комунального закладу Рівненська обласна станція юних туристів Рівненської обласної ради взяла участь у п'ятому чемпіонаті Волинської області з лижного туризму серед юніорів, який проходив у селі Гаразджа Луцького району Волинської області. На дистанції смуга перешкод наша команда виборола перше місце, а в особисто командних змаганнях на дистанції лижний туризм зайняла друге місце. За результатами двох днів змагань із дванадцяти команд збірна команда обласної станції юних туристів зайняла перше місце в загальному заліку. Президент України Петро Порошенко посмертно нагородив державними відзнаками чотирьох військовослужбовців з Рівненщини, котрі загинули в АТО. Так, орденом Богдана Хмельницького третього ступеня відзначено В'ячеслава Мірошника та Олександра Черніченка, за мужність третього ступеня Олександра Шолудька, медаллю за військову службу Україні Андрія Бріка. Відповідний указ оприлюднено на сайті глави держави.